Вітаю вас на каналі громадської організації «Антиколектор». Маємо ось таку чудову новину від Національного банку України. Національний банк України застосував до АЛЬФА-БАНК, точніше вже СЕНС БАНК, заходи впливу за порушення у сфері фінмоніторингу. Національний банк України за порушення законодавства у сфері запобігання та протидії легалізації відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванню тероризму та фінансуванню розповсюдження зброї масового знищення, а також вимог валютного законодавства в грудні 2022 року застосував до одного банку та семи небанківських фінансових установ заходи впливу. Ну, скажімо так, до фінансових установ не дуже такі великі заходи впливу, та й установи нам не дуже такі цікаві. Ну а от АЛЬФА-БАНК, точніше СЕНС БАНК, НБУ оштрафував АЛЬФА-БАНК у загальному розмірі 47 мільйонів 702 тисячі 500 гривень, який складається із штрафів у розмірі. Тобто йде перелік штрафів, розмір цих штрафів, посилання на законодавство і тому подібне. Суть в тому, що скарги, звернення до НБУ на неправомірні дії кредиторів діють. Отже, якщо є такі, тобто мають місце бути, пишіть, обов'язково пишіть скарги до Національного банку України.